Hello, Vogue Beauty Secrets. It's Gigi.
Hi, Vogue France. It's Haley.
Hi, Vogue. It's Ariana Grande.
Jennifer Lopez here.
This is Lady Gaga.
Hi, Vogue. I'm Kate Moss.
Hi.
Hi, Vogue! Hi, Vogue!
Ні, не так.
Hi, Vogue! Любі мої, всім привіт! Це канал «Всмислі». Мене звуть Олена Щербак, і сьогодні я покажу вам свій макіяж, який слугує мені на усі випадки життя. А ще відповім вам на запитання про себе, які ви залишали в моєму телеграм-каналі. Але спершу міняємо образ, міняємо квіти, тому що маю ще одні. Ну й погнали!
Ви мене таку без макіяжу не бачили жодного разу. Насправді я ж взагалі безлиця. Ні очей, ні бровей, ні черта немає.
Жалюгідне видовище.
Ну що, погнали?
Ready? Everybody feel good?
Шкіру нашу треба трішечки зволожити, тому пропоную це зробити за допомогою ось такої масочки.
Так. Господи, що доводиться бачити чоловікам кожного дня? Та трындець.
Боже, як добре. Далі у мене йде сироватка і гель від Ordinary. Зовсім трішечки.
Цією серією я користуюся ввечері, коли змиваю усю косметику, але й зраночку теж можна. Ніколи не забуваємо про шию.
І завершуємо наше зволоження ось таким кремом Elizabeth Arden.
Ой, ой.
Ну все, обличчя ми максимально зволожили. Тепер давайте переходити до самого макіяжу.
Я ж забула про SPF. Отмоточка назад.
SPF крем і влітку, і взимою він обов'язково має бути у вас на обличчі.
Щоб наше обличчя було захищене від шкідливих променів сонця.
А тепер можемо приступити до основи під макіяж. Далі у нас тоналочка. У мене це Clinique, обожнюю Clinique. Clinique – це прям мій краш.
Боже.
Навіть ось тут проводимо під бровами. Чому? Тому що ми будемо накладати тіні, і вони мають добре прилягати до шкіри. Ну що? Ми маємо рівний тон обличчя. Я ж сподіваюся, він рівний. <laughs>
Але щось така безлиця, то капець.
Знаєте, що я пропоную? Одразу провести олівчиком по слизовій ока, щоб зробити їх вже прям такими більш виразними.
І отак витягуємо. О, тут уже витягнула на свою голову.
М? Чи видно вам одразу, наскільки око стало більш виразнішим? М? Мені видно, а вам?
Курва його знає, але я такого ще не бачила.
Таку ж саму маніпуляцію ми зробимо з іншим оком.
Я так, знаєте, що роблю? Коротше, коли тобі треба бути типу не нафарбована, ти так пудрочкою припудрюєш своє обличчя і ось це карандашиком під очима проводиш, і така типу не нафарбована. Ні-ні, на мені жодного слою косметики немає. Ну а що, не проживеш. Так, далі.
Пропоную припудрити цю частину обличчя для того, щоб можна було наносити тінь. Що по пудрі? У мене є Кіко і у мене є Клінік. Беремо Клінік, тому що це мій фаворит.
Слухайте, я не думала, що я настільки люблю макіяж.
Проводимо ось цю зону. Ми будемо використовувати ось таку палетку Нюд. Почнемо ми ось з такого ніжно-коричневого. І ми будемо її як базу проводити по оку.
Боже, сонечко сіло, це капець.
Витягуємо сюди.
Ну, я думаю, що щось зараз вийде.
Ну що, база тіней ми наклали. Ось так у нас вийшло. Боже, і сонечко виходить. <laughs>
<laughs> Повеселіла одразу. Так, ну наче норм.
Оця дівка.
Далі використовуємо темніший. Ось цей колір, затим буде ще темніший. Ось тут проводимо. Йдемо на нижнє віко. Ну і ще темнішим зараз зробимо кінчики ока.
Що я мучаюся то? Ану. Отак приклав по кінчику бровки і погнала.
На вашому місці я б цього не робив.
А зараз як назло не вийде. <laughs> І оп! Ну, ми ще розтягнемо.
І ось тут так само по кінчику бровки. От зараз різні вийдуть. Ну, здається, наче непогано. М?
Ого!
Дівчатка, у своєму телеграм-каналі я запитувала у вас, що вам цікаво дізнатися про мене. Там хобі, робота, чим взагалі займаюся, маюся. І чесно, навіть не очікувала на таку вашу активність. Дякую, це так приємно. Ви ще мені написали і в особисті повідомлення питання, тому я зараз спробую на них відповісти.
Ну що, поїхали. Історія однієї дівчини.
Да всем насрать!
Дуже цікаво почути, як ви почали свій шлях блогера, з чого все почалося, та й взагалі усе. О, блогер! Так.
Як я стала блогером? Боже, я блогер. Я досі мамі не можу зізнатися, що я блогер.
Блогером я стала випадково. До початку повномасштабної війни я була журналісткою на одному з таких відомих українських телеканалів, але в один прекрасний момент закривається телеканал, і ти просто залишаєшся без роботи. Ти починаєш думати, боже, чим ти хочеш зайнятися? Ну, от справді.
Ти теж хочеш бути долучена якось до цієї війни, якось чимось допомагати, донатити постійно ти не зможеш, ти без роботи. <laughs> І якось ми випадково зустрічаємося з режисером монтажу, з яким працювали багато років, і придумуємо проєкт «Неймовірні UA», це YouTube проєкт, я думаю, ви про нього знаєте, бачили, якщо не бачили, обов'язково переходьте та підписуйтеся, подивіться, що ми знімаємо, які класні, круті історії. Єдине, що кого в нас немає, це оператора, з ким ми будемо знімати, то все. Я зателефонувала найкращому оператору, з яким працювала, це Женьку, і я пам'ятаю, телефоную йому, кажу: Женечка, є ідея! Ми хочемо знімати те, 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 те. Ну, типу, класний проєкт, ла-ла-ла. Він каже, да, мені теж подобається, давай, давай будемо знімати, давай будемо робити, та-та-та. І він починає, мені потрібно купити стаби, значить, об'єктиви, мікрофони, та-та-та, та-та-та-та. Така, Женя, Женя, стоп! <laughs> У мене на це все немає грошей. А він каже, ні, ну слухай, ну колись же будуть. І так ми починаємо знімати. <laughs> Одні з найкращих емоцій, які я переживала у своєму житті. Ми втрьох, тобто Дмитро, я і Женьок, пішли у своє, не маючи нічого. Тільки гарячі очі, бажання щось робити. І там ми обираємо такий формат, де ми трішечки будемо розвеселяти людей. Я така на позитиві, бігати з волонтерами, показувати, що вони, як вони роблять, бла-бла-бла. Людям це не зайшло. Вони, типу, дивляться і, типу, а що це за раніна ведуча? А я якби така в житті і є раніна. <laughs> Ми зрозуміли, що наші люди не готові до посмішок, до трішечки радості. Та в країні війна, пройшов дуже маленький короткий період, це буквально півроку пройшло, а тут уже ге-ге-ге-ге, я така. Але я ж теж не можу бути я не я. Я це така хухотушка, веселушка. Ну, а люди до мене не були готові. І тоді ми з Женьком якось присіли і думаємо: Олено, це класно, що у нас є такий класний YouTube-канал, це класно, що ми говоримо про волонтерів і все інше, але ж тебе справжньої там немає. Давай ще один YouTube-канал. І ми придумаємо це в смислі. <laughs> Чому в смислі? Я постійно в смислі, в смислі, в смислі, одні питання в голові. Ось, і Женя каже, так давай так і назвемо, в смислі. Так створився YouTube-канал. Це YouTube-канал, який ви зараз дивитеся.
Це незаперечний бляха-муха факт життя.
І вже в кінці літа ми знімаємо перший сюжет про секонд-хенд, запрошуємо стилістку. Дуже класний сюжет. Вийшов би, але не вийшов, тому що коли я передивилася матеріал, я вперше побачила себе зі сторони. Оцю божевільну дівчину. І я налякалася. Як же в мене люди сприймуть? Я же журналістка, я не можу собі такого дозволити. І ми не випустили цей випуск, і ми не стартанули осені 22-го року, як планувалося.
Отак, страхи. Взяли вгору страхи. І я відкинула цей YouTube канал в сторону, типу, не на часі. Я так тоді, пам'ятаю, плакала, я настільки хотіла стартанути, тому що воно тебе їло зсередини. Ти вже хочеш, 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 а все ніяк не виходить. І вже в березні місяці, після свого дня народження, я зрозуміла, що ну все, пора починати. Буває. Що ти ржеш? Що ти ржеш? І випускаємо цей перший сюжет, і там починається. Що за раніна? <laughs> Хто це? <laughs> Звідки її випустили? Якби не війна, я б ніколи не задумувалася про те, щоб стати блогером. У мене була своя стабільність, у мене була хороша зарплата. Я не сильно перенапрягалася, скажімо так, все було норм. Але війна показала нам, що настав час щось міняти. І ось я поміняла. Чи щаслива я? Та! <laughs>
Ми щасливі.
Поїхали далі, нам фарбуватися, бляха, треба. Так, далі ми беремо ось такий. Що ти вже зламався? Ну що це за... Ой, за зйомочка. Далі беремо контурінг і промальовуємо лінії, які ми хочемо трішечки виділити. Скули намалюємо. У мене проблема носик, на мою думку, він у мене дуже великий, і зараз ми його спробуємо максимально зменшити.
<laughs> От это красотка, от это красотка. Так, беремо наш спонж і ось так вбиваємо.
Одразу так скула з'являється, так?
Ні, ну професіонал уже, їй богу.
Так, з контурінгом ми закінчили. Норм? Далі. Ой, саме моє болючіше – це брови. Зараз будемо їх малювати. Будемо використовувати ось такий гель і кісточка. Все, така тонесенька. Починаю. Чесно, починаю я завжди звідсиля, але треба з кінчиків, тому...
Щоб не мені і не вам, починаю з середини. <laughs> Ось так проводимо.
Господи, щоб не зглазити, з першого разу вийшло, буквально за 30 секунд. Серйозно? Це така рідкість. <laughs> О, клас!
І розташуємо. Зовсім трішечки. Оп, оп. Не обіцяю, що воно вийде однаково. З Богом. Ну, бачите, вона вже не така.
Слухайте, ну всіх у нас брови різні. Не дарма ж кажу, що ось моя робоча сторона, тому що тут все вдалося. <laughs>
Пойдет. Далі. А далі що у нас? А що у нас далі?
Зробимо ще такі стрілочки невеличкі з тіней, щоб зробити наші очі ще більш виразними. О, тут фантастично вийшла, та? Ти що, космос?
Чого не скажеш про іншу сторону? Є шанс, що коли ми нафарбуємо наші вії, то воно все заховає.
Ні, файненько. Є, і трішечки вниз проведемо. Ось трішечки сюди.
Те, що ми профарбували нижче ока, можна трішечки розтушувати.
Ну, вже дивіться, які у нас гарячі очі. Так? Далі. Дуже багато бачу дівчат, які користуються консилером. Я насправді ним не користуюся, а треба ховати усі наші оці мішки під очима. У мене такого немає, у мене є така тоналочка. Ось така вона.
І ось так під очима. Де ми хочемо висвітлити, господи, яке важке слово. І сюди. І накладаємо наш консилер. А тут носик, над губами, під губами. Ну все, і проводимо.
Далі я пропудрюю все обличчя. Ось так пропудрюю. Рум'янця. Та і проводимо. Все доверху, як казала моя улюблена візажистка Оля, робимо такий ліфтинг-ефект. Ну, наче є, щічки рожеві. Ну.
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Повертаємося до ваших запитань. Тетяна запитує про секонд. Це для каналу чи в реальному житті теж активно користуєтесь? Звісно, активно користуюся. Я б вам не показувала і не розповідала, якби мені це самі не було цікаво. 70% моєї гардеробної – це речі з секонд-хенду. Мені взагалі мій знайомий каже, навіщо ти говориш, скільки коштують ці речі? Сказала 500 гривень, ну явно не 2-3. Я така, тю, так в цьому і кайф. Знайти класну річ за копійки. Понятна справа, я всьому світові хочу про це сказати. Чому я маю про це мовчати? І ось так зародився перший випуск про секонд-хенд. Коли у мене боліла тема обличчя, я зробила цей випуск. Коли у мене боліла тема волосся, я зробила цей випуск. Тільки усе через себе. І взагалі, YouTube канал всмислі не мав бути виключно про секонд. Це випадковість. Перший випуск тільки мав бути про секонд-хенд, наступні мали бути абсолютно інші теми. От другий випуск, наскільки я пам'ятаю, він мав бути взагалі про авто, про те, як нас, жінок, намахують на СТО. Чому так вийшло, що Секонд, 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 секонд. По-перше, я відштовхуюся від вас, тому що коли я зробила другий випуск про обличчя, ви мені пишете: чекаю випуск про секонд. Зробила про волосся, чекаю випуск про секонд. Понятна справа, що ти відштовхуєшся від своїх підписників, людей, які, ну, хочуть це бачити. Це така перша причина. Друга причина: я знімала 4 міні-фільми про бізнес в умовах війни. І через те, що я не мала можливості знімати випуски на смислі, я не хотіла, щоб мій канал простоював, щоб ви не писали мені, де випуск, навіщо я підписалася. І що я могла зробити на той період? Це, понятна справа, знімати секонд-хенди в тих місцях, де я бувала. Я обіцяю, що в подальшому у нас буде дуже багато класних, цікавих тем. Ну і від секонду ми відходити явно не будемо.
Що ж ви мовчали?
Пані Ірина запитує, чи заробляєте ви на цій діяльності, чи це просто хобі і для душі. Моєму каналу скільки? Півроку? За цих півроку я заробила $61. То як ви гадаєте, це для заробітку? <laughs> Звісно, можливо, в перспективі хотілося би заробляти, але, ну, на даному етапі для душі.
Це просто неймовірне відкриття!
Запитує у нас Тетяна. Взагалі по одягу, що важливіше, комфорт чи тренди? Ненавиджу тренди. Тільки, тільки комфорт. Мені раз один оператор з телебачення сказав, от тільки Щербак може їздити на Мерседес і ходити в бурках за 300 гривень. Я така, да, і то, що вони ще подорожчали, бо я їх колись брала по 170. <laughs> Головне, щоб тобі було комфортно, ти була в теплі, в добрі, все. Тому коли я роблю якийсь випуск про тренди, я роблю це в першу чергу для того, щоб бути трішечки володіти інформацією, ну і для вас.
Як несподівано.
На кого вчилась? Журналістика? Я маю червоний диплом актора драматичного театру і кіно, який висить у мами на стіночці, та? І паралельно заочно я навчалася на факультеті журналістики. Наступне запитання: чи маєте ви сім'ю, дітей? Я пташечка вільна. Не скажу, що я в активному пошуці. <laughs> На даному етапі житті в мене немає хлопця, але нічого, усьому свій час. Я з приводу цього не парюся, немає у мене такого: о, тобі вже скоро 30, значить ти вже стара карга і все інше. Ні, такого в мене немає. Знайдеться.
Але нещодавно сталося таке. Бачите цей розкішний букет квітів? Мені подарував його незнайомець. Він написав мені, що хочу зробити вам приємно. І зробив. <laughs> До чого це приведе, не знаю, але до усього нового, прекрасного, те, що надихає, заряджає, я готова і відкрита. Так.
Що би що?
Так, дівчата, пропоную повернутися до нашого макіяжу, тому що наші теревені, вони можуть тривати годинами. Я бачу, у нас є такий гарний рожевий, він виблискує з нюдом, темним нюдом, він буде виглядати гарно. Я думаю, ми сюди на серединку, ось, сюди трішечки додамо блиску.
Хочете, я вам покажу лайфхаки, як профарбувати вії, щоб вони виглядали як лісі голоски. <laughs> Зараз покажу. Дивіться, зачастую 99% дівчат фарбує вії ось так, доверху. Я вам вже пропоную робити не доверху, а в сторону. Сюди. Зараз покажу. В бік, сюди. Оп. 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 Ну як вам?
О, Господи! Боже!
До речі, ви бачите, що в мене вії трішечки злиплися? То зараз в тренді. То так треба. Ніхто ж не знає, що це тільки через те, що у вас закінчилася туш.
І ось що у нас вийшло. Далі у нас губи. Хотілося би їх зробити такими цнотливими, рожевенькими, але вони до нашого макіяжу не сильно підійдуть, тому робимо їх класичними нюдовими. Почнемо з контуру, беремо будь-який коричневий олівчик і проводимо по контуру наших губ. Можна побачити, що мої губи досі не відійшли від лікування від акне. Вони подерті, потаскані. Всі думають, що заціловані, але ні. <laughs> Пропоную пройти наші губи бальзамом. І ось сюди на серединку я візьму більш світлішого відтінку. Вони практично ідентичні. Ну і давайте додамо трішечки блиску.
Ви навіть його не помітите.
Ну що, дівчата, мій повсякденний макіяж. Оп! Готовий.
Ти просто неперевершена.
Слухай, оце кудрі додають настрою. Клас!
Ну, зараз попозую оце.
Дівчатка, я сподіваюся, вам сподобався такий формат спілкування. Пишіть у коментарях, залишайте свої вподобайки, підписуйтеся. Дякую, що були зі мною. Я вас міцно обіймаю і до наступного випуску.
Фух! Слухай, що такою красоткою тепер делать, а?
Якось так.